Вітаю всіх! Сьогодні таке невеличке відео. Це буде відгук людини, яка купила наш тепловий насос. З Чернігова, звати Сергій. У нього спочатку там було завищене споживання, я йому там всім чим міг підсказав, що треба зробити. І зараз вирівнялося це споживання. Тут ситуація така, коли в нього прикручені батареї, тобто працює сама тепла підлога, в нього десь споживання, він каже 700 Вт, коли з батареями десь біля кіловата. Ну, з двома насосами, 900 Вт плюс два насоса, ну, грубо кажучи, так. От, і ще він там трошки оговорився на рахунок того, що в нього не за сезон спалює він на 4 тисячі дров, а за місяць. Я там десь вставлю, так, щоб ви розуміли. Тобто, а так, живий відгук, дивіться самі, тому що я думаю, що ми зробимо віддільний такий на каналі якийсь як він називається, прайс-лист чи як. Ну, коротше, зробимо віддільний відділ там, де будуть відгуки клієнтів. От, я постараюся зробити, і таких відгуків з кожним разом буде все більше і більше. Не всі хочуть писати, але ті, хто хочуть писати, всім дуже сильно дякую. Якось так. Дивіться, пряма мова. Віддаємо мову Сергієві з Чернігова. Будь ласка.
Доброго дня з Чернігова. Всі, хто мене знає, мене звуть Сергій, я займаюся ремонтом Керхер, але сьогодні мова йде про тепловий насос, який я придбав в Ігоря з Києва. Насос вже працює порядка неділі. Що хочу сказати, я задоволений насосом повністю. Перших 2 дні, коли хата була не прогріта, споживання насоса було в районі 1,9 кВт. На другий день він упав до 1,5 кВт. Зараз будинок прогрівся, він споживає 900 Вт, плюс циркуляційний насос, який тут стоїть в районі 70 Вт, і плюс циркуляційний насос, який тут стоїть також в районі 70 Вт. В общем, загальне споживання за час у мене складає в районі кіловата. Графік я вам зараз покажу, який я знімаю з смарт-реле через телефон. В двох словах, поначалу у мене було дві ошибки по тому, як я використовував цей насос. Перша з ошибок була це термоголова у мене була накручена на 45 градусів, і все тепло майже входило на пол. Друга помилка у мене була та, що термоголови у мене були в будинку повідкривані, також не було стабілізації по температурі. Зараз у нас виставлений тепловий насос на температуру 21. В приміщенні зараз у мене 23, температура тримається і, в принципі, якби я задоволений повністю. З самого початку встановки і до теперішнього моменту Ігор допомагав мені у тому, щоб вияснити, чому в мене йде таке споживання. Після теплового насосу у мене стоїть Електрокотел, який в режимі вимкнено, я його взагалі не використовую. І, в принципі, якби, ну, то есть, супер, комфортно, класно, в ідеалі. Наружний блок мій встановлений з вулиці. Зараз я вам покажу. Ще зробив один лайфхак. Я використав дополнительний утеплювач для труби, яка вмотана. Ось стоїть у нас тепловий насос. Ось тут я полістиролом четверкою закатав бублик, який йде в магістраль, дополнительно ще втеплив, тому що утеплювач, який у мене був до цього, він був не такий надійний, як потрібно. Тому, в принципі, все супер. Ігорю велике дякую за допомогу. Я дуже сильно сумнівався, що цей тепловий насос буде справлятися з моїм будинком. Будинок в мене на 100 квадратів загальної площаді. Отаплюємо приблизительно десь квадратів 90. Тому насос працює ідеально, все супер. Велике вам дякую. І хто ще не встановлював такі насоси і вагається, чи є смисл, скажу да. Тому що палива я спалюю в отопительний сезон дров в районі на 4 тисячі гривень. Цей тепловий насос у моєму випадку виходить ще вигідніший, чим дрова. На вулиці у нас зараз мінус 2, в будинку плюс 23. Все супер, все ідеально. Велике вам дякую. Рекомендую.
У відео я сказав, що за опалювальний сезон я спалюю дров на 4 тисячі в місяць, я мав на увазі. Я купляю дві машини рубаних дров. Вартість машини з доставкою складає порядка 14 тисяч гривень.